Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, поступила така у нас пропозиція від підписників назвати нашу партію поросяток, які знаходяться на відгодівлі, депутатами. Ну, звідки така назва походить, я думаю, кожен з нас розуміє, від кого це пішло, як воно з'явилося. Що ми будемо і робити? В цьому відео ми підемо, я покажу корма, які ми закупили. Це було вчора. Дещо сьогоднішній день треба буде ще перевести, так як ну, вже понабирали, це ячмінь. І так як машина була загружена, я весь зразу забрати не зміг, потрібно, він вже набраний в мішках, просто поїхати і забрати. Сьогодні був на праці, вже звільнився, приїхав додому, пообідав, ну і тепер будемо працювати далі. Користуючись нагодою цього відео, хотів би запитати, хто у нас є на каналі, а ви є, я знаю, займається утриманням великої рогатої худоби, саме цікавить бички. Яким чином ви готуєте для них комбікорм? Тобто, як ви даєте чисту дерть, там пшениця, ячмінь, кукурузка, чи використовуєте якісь добавки, і які саме добавки використовуєте, і в якій пропорції ви додаєте? Я не спеціаліст в утриманні великої рогатої худоби, я, можна сказати так, дилетант. Це другий досвід їх утримання. Перших було також два штучки. І <clears throat> виходить, з одним сталося було таке нещастя, можна сказати, за нашої вини і за того, що неправильно обрали ветлікаря, з яким ми консультувалися з приводу лікування і неякісного сухого молока. Там була така ситуація, що коли ми утримували, придбали бичка, ми планували випоювати його коз'їм молоком. Почали випоювати молочком, розводивши його один до одного з водичкою, так як козине молоко є набагато жирніше, ніж коров'яче, і його потрібно розбавляти для великої рогатої худоби.
І потім в один момент, буквально там за 2-3 дні, вже по осені, кози урізали молоко до такого рівня, що не вистачало цього молока для того, щоб випоювати далі бичка. Була різка зміна раціону, перевод на сухе молоко. І, судя по всьому, сухе молоко було неякісне. Бичок був також такого окрасу, як оце. Ну і щось у нього сталося зі шлунком, зупинився шлунок. Знову ж таки почали консультуватися з ветлікарем, в якого ж і купили те саме сухе молоко. І те, що він нам підсказав, як лікувати, воно не допомогло, і в кінцевому результаті той бичок був загинув. Ну, а з другим уже на той період він був випаяний, все було добре. На сьогоднішній день ось у нас є два бичка, безпосередньо ми додаємо в дерть 10% макухи соняшника. Багато це, ну, виходячи з того, що діареї від цього від нього, від, у нього, <clears throat> вибачте, у них немає, то я думаю, це не буде забагато. І цікаво, ті, хто утримують більш досвідчені, почути вашу думку з приводу безпосередньо комбікорму, яким чином ви годуєте своїх бичків. Зараз бистренько глянемо друге, як підріс, і підемо вже тоді подивимося, що ми придбали, і підемо ж називати наших депутатів, хто буде хто. Ну, а ви не забувайте підписатися на канал, поставити вподобаєчку і написати будь-який коментар в підтримку каналу. Ось так на сьогоднішній день виглядає наш другий бичок. Начебто також потихеньку підростає. І сподіваємося, що він надалі буде нас тільки радувати, да? Морда. Ну, а тепер уже підемо безпосередньо до наших так названих депутатів. Ось так на сьогоднішній день виглядають наші пацики. І що ж ми будемо робити? Звісно, їх тут набагато менше, аніж в Верховній Раді. Але дехто тут все ж таки є. Моя пропозиція така буде, а ви напишіть в коментарях, як же будемо називати інших.
Ну, я думаю, ось цей кабанчик, що на екрані у вас п'ятнистий справа, він є найбільший в цьому виводку, найжирніший, то я думаю, ми його будемо називати Стефанчук. Як ви там зі мною погоджуєтеся? Я думаю, для нього це буде саме раз. Також у нас є ось найменший кабанчик, такий він недоросточок, кастрований, да? Типа обрізний. Як ви гадаєте, як ми його будемо називати? І ось то п'ятниста свиночка, також вона трішки більша, ніж цей кабанчик. Але теж вона друга як відстає. Ну, я думаю, вона у нас буде скумбрією. Як ви думаєте, для неї підходить така назва, чи якось по-іншому назвемо? Ну, а всіх інших, я думаю, ви мені підскажете, хто кому. Ось білобрисий такий, він більш світленький, рижий кабанчик. Ще один такий же самий. Це у нас ось побігла свиночка. Вони всі рижі, я думаю, ми попутаємося з іменами, але ми до цього повернемося тоді, коли ми їх будемо від'єднувати з цієї партії відгодівлі, переводити на нормоване харчування для того, щоб потім їх осіменити і були у нас свої власні поросятка. Ну, поки ви пишете зараз імена для нововибраних депутатів на просторах Ютубу, ми підемо в сарай і подивимося, що ми за зерно придбали, і скажу вже, що по яких цінах ми купували. Потім повернемося знову сюди, і я відповім іще на деякі там коментарі є. Або давайте вже зразу відповім, а потім уже підемо. Чому я не показую, людям цікаво, це вже не один раз таке пишуть. Покажи, як ти виготовляєш продукцію, в яких умовах і так далі. Як я вже говорив неодноразово на відео, що будуть і такі відео, будуть з повними рецептами, з повними процесами виготовлення і так далі. На сьогоднішній день я не маю змоги знімати такі відео, не із-за того, що там антисанітарія або ще щось, а лише із-за того, що на сьогоднішній день, в першу чергу, ми нічого не виготовляємо і нічого не продаємо.
І тим більше не продаємо на Ютубі. Сенсу для таких зйомок, вибачте, звичайно, ну, дуже-дуже мало. Так що будуть такі відео, але вони будуть пізніше. Тим більше на сьогоднішній день. Користуючись моментом тим, що ми не переробляємо продукцію, а, так сказати, в деякій відпустці знаходимося тимчасовій. Наскільки вона затягнеться, невідомо. Поки що ще триває. Ми займаємося безпосередньо ремонтом кухні, на якій це все готувалося, на якій ми готували собі продукти харчування для вживання. Це все готувалося в одному і тому же приміщенні. Так що в тих умовах, в яких я готую собі їсти, в тих умовах я готував це і для продажу. Так що ніякої антисанітарії там не було, але ми вирішили зробити там деякий ремонт, щоб ну, взагалі покращити ці умови до якогось певного рівня. Так що ось такі справи. Вчора придбали БМВД для поросяток. Також під минулим відео у мене запитували, яким я БМВД користуюся. Ось отаким БМВД я користуюся. Воно не є дешевим. Воно ціна, навіть ви бачите. Можливо, якби замовляти у виробника, звісно, це було б дешевше. Але на сьогоднішній день я ще не закуповуюсь такими партіями, щоб замовляти безпосередньо у виробника. Тож, маємо, що маємо. Купуємо поки що за такими цінами. Коштує він 57 гривень за кілограм. Не дешеве задоволення, але працює він гарно. Він мене влаштовує, ніколи з ним проблем не мали. Ним же користувалися на старті на поросятках, тих, що ви бачили. І ним же користуємося на гровері і будемо годувати ним і на фініші. Ось така у нас процентовка вводу його. Це гроверний. Він іде 15%. Не хоче фокусу. О. Для свиней від 20 до 50 кг. Але годую я 15% аж до ваги 100-120 кг. Потім переводю на 10%. Так, тобто, ну, Нічого кращого у нас в районі я не знаю. Є деякі ще там фірми, які є можливість поїхати придбати. Але з усіх, яких перепробували, це БМВД показало себе найкраще. Придбали ми 100 кг, тут у вас на екрані 90, вчора підмішували трішки, то вже використали. Також придбали ячменю трошки, це те, що я на початку відео говорив, що скільки в машину влізло, скільки і взяли. Влізло тільки було 8 мішків, так як ну, тут залишили 6, так як уже перемелено. Зараз розв'язувати не буду, зараз підемо ще до млинка і там уже покажу, який ячмень придбали. Чому я його купив? А, до речі, навіть тут мішок, по-моєму, или два кукурузи лежить. Да, це кукуруза, два мішка, а це ячмень. Ячмень ми купили за ціною 9 гривень за кілограм. Як на мене, то це є дорого, але його немає. І більше дешевше, не те, що дешевше, взагалі його дуже важко знайти, щоб його придбати. Також придбали цемент. Це тут 3 мішечка піде в кухню на ремонт. І 2 мішечка піде, треба продовжувати робити, будувати наш новий сарайчик для поросяток. Зараз ідемо, вже подивимося, який ячмень. Ось є розв'язаний мішечок, який ячмень ми купували, щоб не розв'язувати. Те, що, дивіться, чистенький, гарненький. І ціна, ще раз повторюся, його 9 тисяч за тонну. Просто золотий якийсь. Ну, вже взяли, нехай буде. Тим більше того, що зерна ще трішки не вистачає, якраз довезу ячменя і ще півтонни візьму пшениці і півтонни кукурузи. І нам цього, що ми маємо, зерна вистачить уже для того, щоб повністю забезпечити наших поросяток зерновою групою на весь період їхньої відгодівлі. Ну, а вже коли вони виростуть, ці поросята, тоді вже будемо рахувати повну собівартість відгодівлі, скільки на них затрачено, скільки за яку ціну купували цих поросят, скільки вложили в зернову групу, скільки в білкову групу, і який вихід ми з цього отримаємо. Також, коли прийде час, поділимося з вами цією інформацією.
Розрахунок, я думаю, буде дуже цікавий, так як зерно ми купували по різних цінах. Купували по 8, купували по 7, купували ось по 8, ой, по 9 ячмінь взяли і також купували пшеницю навіть по 3,50. Так же само білкова група. Старт дорожчий, гровер дешевший, фініш буде ще дешевший. Ну і загальні цифри з часом все розпишу, розложу, порахую для себе і поділюся з вами. Я думаю, особливо тим, хто тільки думає цим займатися на сьогоднішній день, коли ціна на живу вагу досить і досить висока, бажаючих тримати свиней стало трішки більше, ніж було минулим літом. А там буде видно, що з цього вийде, яка буде ціна на живу вагу, яка буде ціна на м'ясо. Якісь прогнози ставити на сьогоднішній день досить і досить складно, так як ситуація нестабільна і змінюється досить і досить глобально і швидко. Так що ось такі справи, друзі. Вам дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, дякую за підписки, лайки, коментарі. На все добре. Чекаю імен для наших депутатів. До побачення.